Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять четверте та двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, двадцять четверте грудня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець до десятої години п'ятнадцять хвилин ранку, а потім перейде в знак Близнюки. З восьмої години сорок хвилин ранку та до десятої п'ятнадцяти це час місяця без курсу, тому всі посіви вершків, посадку рослин та укорінення живців необхідно провести до сьомої години тридцять хвилин ранку. Розсаду пікіруємо, пересаджуємо, перевалюємо, висаджуємо і пересаджуємо кімнатні рослини до сьомої години тридцяти хвилин, не пізніше. Поливи та підживлення треба провести раніше, до шостої години ранку. Не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах, вже скоро повня. двадцять четверте грудня, сьогодні сприятливий день для різних заготівель. Завтра, двадцять п'ятого грудня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки всю добу. Але з другої години тридцять три хвилини ночі починається час спаленого шляху місяця. Ось-ось уже й повня буде. Тому ніяких посівів та посадок рослин не плануємо і не проводимо. Не можна поливати та підживлювати рослини. Будьте уважні, це час стихії повітря. Рослини дихають кожною-кожною клітиночкою. Не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції. Але можна проводити різні заготівлі. Важливо для здоров'я на двадцять четверте та двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять третього року. Будь ласка, не допускайте переохолодження, щоб не захворіти на гострі респіраторні вірусні інфекції. У харчуванні повинні переважати страви, що легко засвоюються та не вимагають тривалого перетравлення. Їда повинна тому бути часто і невеликими порціями. А тепер будьте уважні, ті, хто приймає ліки, навіть якщо звичні ліки, можлива алергія у ці дні. Так що дуже-дуже важливо не перебільшити кількість ліків у ці дві доби. Харчування для здоров'я можна використовувати для приготування їжі м'ясо індички, курки, куріпки, рибу і морепродукти, каші всіх видів. А також готуйте сою, баби, квасолю, зелений горошок, цвітну капусту, їжте горіхи будь-які, мигдаль, мак, кунжут використовуйте, дуже корисні гранати, та якщо є, то використовуйте кріп. Ой, перепрошую, забула про двадцять четверте грудня, що завершуємо квашення капусти О дев'ятій годині ранку. Пізніше вже буде несмачна ка-, несмачна капуста. Це стосується тільки квашення капусти. А всі інші заготівлі, будь ласка, і двадцять четвертого, і двадцять п'ятого можемо проводити. Ну от тепер уже все. Ми завершуємо на цьому наш випуск. Бувайте всі здорові. І ми зустрінемося ввечері обов'язково з вами на нашому каналі. На все добре!